Вийшла трошки подивитися, що тут знаходиться. Вона, наче кажеться, гора не висока, але на самом деле вона висока. От. Хочу глянути, що там спереді. Я пройдусь туди. Їздить сама на газонокосилка, сама їздить, без людини. Травичку. <laughs> Заховалась за кущі. Такі будиночки без тину, ніякого тину, ніякої забору, ніякої сітки. Все відкрито. Тюльпани в людей ростуть. Тільки не відкритий ґрунт, а, мабуть, агроволокно якесь. Вже закінчуються будиночки і починається природа. Сьогодні півдня йшов сильний дощ, а зараз ні хмаринки. Але тут гарні такі хмаринки, а тут, мабуть, літак пролетів. Надіюсь, що просто пролетів. Гарно, але пахне какашками, може, ферма яка рядом. То все поле он в чайках. Вони щось там чи їдять, чи я не знаю, чи просто в них якісь збори тут їхнього місцевого самоврядування. Але дуже багато, щас попробую збільшити. Ага. Все поле в них. Так, а ну пройду ще трошки далі. Яка краса. Треба буде, кажуть, що тут є якісь екскурсії, то може підемо з Женькою. Я не люблю дуже в гори дряпатися, якщо десь не високо, то може й піду. Тим більш казали, десь якийсь є тут шлях до водопаду. Зараз подивлюсь ще далі підемо, що там ще далі. Піду, я сама. Гарно тут. І дивилася, які рослинки. Кульбаба наша. Є похожі квіточки, я не знаю, як називаються. А ще тільки що чула зозулю. Ку-ку, ку-ку. Але її погано чуть із-за чайок. Чайки так верещали, що зозулю не чути було. Я щось уже далеко зайшла. Там воно вже видніються якісь гори в снігу. Буду вертати назад, ще там була дорожка в бік, може туди пройду, гляну, може там ще щось цікаве.
Да, цікаво. Тут ось кульбабка цвіте, а там гори в снігу. Отак. Знайшла такий ось струмок біжить. Це, мабуть, десь з гір він біжить. Дерев багато, але не бачу, щоб щось квітнуло. Тобто не знаю, чи фруктове тут щось є. Так, це, мабуть, на сьогодні конечна моя точка, куди я дійшла, бо вже дуже втомилася, ще назад вертатися. Дійшла ближче до цих гір. І тут море, і бачу, мабуть, зараз відплив. Бо вода була, ну болото. І внизу машини люди, може вони, щось там люди внизу роблять. Може вони збирають щось. Може спуститися туди цікаво. Блін, але я вже так втомилася. Така краса. І там гори, і там гори. І така вся Норвегія. Гори, фьорди, вода. Там далі видно воду. Як йшла здалеку, ще й кораблика бачила. Добре, на сьогодні все. Це містечко Несна, Норвегія.